Дивіться, найперше я хочу подякувати е, сьогодні пану Борису, пану Вадиму, пану Вадиму, всім, хто долучається, нашим міжнародним партнерам, всім, хто розуміє важливість таких проєктів, а це вже не перший проєкт, ви бачите, лише в Дніпрі це третя локація. І ми розуміємо запит, тобто запит величезний, щоб такі е, житлові приміщення перетворити в такий відкритий простір, приязний до людини, приязний до дитини, тобто наповнений змістом, наповнений е, і матеріально забезпечений, так, це величезна праця. І оце той приклад синергії, приклад співпраці, який потрібно масштабувати на всю Україну. Не треба, я вже тисячу разів повторювала, вигадувати те, що буде потім підважено самою, самою історією, самими людьми. Є те, що працює. Люди з задоволенням тут живуть. Ми самі все разом з вами сьогодні побачили. Це працююча модель. Треба просто масштабувати на рівні уряду, на рівні законодавства, бо вже є відповідні постанови, за що я дякую пану Бойченко, колегам, які просували, писали ці постанови і всіляко намагалися на рівні уряду довести життєздатність таких проєктів. Третя локація, а їх має бути триста по цілій Україні, якщо ми кажемо про потреби, які треба закрити. Це та модель, ще раз кажу, яка працює. Давайте робити те, що працює, масштабувати те, що масштабується, і всіляко підтримувати і дякувати тим людям, які це роблять. День в день, плече в плече. От бачите, тут сьогодні люди, які саме тим і займаються, допомагають нашим громадянам відчути себе людьми. В День Конституції хочу всіх привітати, бо саме це ми робимо, виконуємо Конституцію, виконуємо те, на що нас уповноважила держава, громада, люди, президент. Дякую.
Скажіть, будь ласка, сьогодні проанонсували пілотний проект, який сьогодні розгля... на наступному тижні має розглянути уряд. Чи можете розказати принцип, за яким він буде працювати? Що це за зміни на законодавчому рівні?
Оце і є якраз експериментальний проект, який описує те все, що ми тут бачимо, поетапно, відповідно до законодавства, фінансова частина, хто що фінансує, за які кошти та джерела можна будувати отаке соціальне житло, бо є різні типи житла, яке зараз будується, в різний спосіб надається, кредитування, інші форми. Але оце, як на мене, найоптимальніший і найефективніший проект, тому я тут, щоб підкреслити роль і значення таких проектів. І оця експериментальна постанова, я вважаю, експеримент вдалий. Навіть не треба експерименту. Я це бачу і доведено життям самих людей, які тут живуть і дякують.